Привіт, друзі! Я дослідниця Яся, і сьогодні ми разом дізнаватимемося про суперсилу, яка є в кожної людини – імунітет. Чули про таке? Зараз точно дізнаєтесь більше. Привіт, Марина!
Привіт, Ясю.
Я дуже рада, що ти завітала до мене. Діти, знайомтесь, це Марина. Сьогодні ми з нею разом будемо досліджувати, що таке імунітет, а розпочнемо з того, що вивчимо дуже важливе поняття – гігієна. Марина, а ти знаєш, що це таке?
Ясю, дякую, що запросила мене до себе. Я чула, що гігієна – це про те, що не можна торкатись рота брудними руками або їсти щось підняте з підлоги.
Марина, ти молодець. Дійсно, гігієна – це боротьба з брудом, тобто з бактеріями, які опиняються на наших долоньках, коли ми знаходимось на вулиці або в місцях, де багато людей. Важливо не торкатися обличчя брудними ручками та вміти правильно їх мити, так, щоб злі бактерії точно втекли з нашої шкіри і не потрапили в організм. В тому числі паличка Коха, з якою ми з вами вже знайомі. Спочатку руки треба намочити і намилити. Добре потерти долоньки, потім так само ретельно потерти зовнішній бік долоньок, потерти між пальцями, добре потерти нігті і окремо великий палець. Потерти пучки пальців, ретельно змити мило та витерти ручки рушником.
Дякую, Ясю. Тепер мої руки точно чисті та безпечні для мого організму.
Давай напишемо ще раз правила миття рук, щоб краще їх запам'ятати. Гігієна – це дуже важливий крок, щоб зміцнювати свою суперсилу – імунітет. Скажи, будь ласка, а чи хочеш ти дізнатись, як ще можна зробити свій імунітет міцним?
Так, так, мені дуже цікаво.
О, вже час обідати. Марин, ти хочеш їсти?
Так, я ще зголодніла.
Запрошую тебе пообідати разом зі мною в казковому лісі. А я зможу розповісти тобі, як харчування впливає на нашу суперсилу. Нумо за мною!
Марина, а яка в тебе улюблена їжа?
Ясю, можна я скажу тобі правду?
Звичайно.
Найбільше я полюбляю чіпси з колою.
Знаєш, ці продукти дуже шкідливі. Але в світі є багато смачної їжі, яка допомагає нам добре себе почувати, тому що вона корисна для нашого імунітету. Спробуймо її разом.
Ясю, тут в тебе стільки всього.
Так, Марина, для того, щоб наша суперсила, імунітет, був міцним, необхідно їсти різні корисні продукти. Наприклад, коли ми їмо м'ясо або рибу з овочами на обід, то додаємо собі сил. Також можна їсти молочні продукти, фрукти, горішки, щоб мати багато енергії кожного дня для різних справ. Запитайте, будь ласка, у батьків, які продукти є найкориснішими, і разом складіть своє меню на кожен день.
Ясю, тут все таке смачне. Дякую тобі.
Радію, що тобі сподобалось, адже харчування має бути не тільки смачним, але й корисним для нашого імунітету. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за нашими з Мариною дослідженнями. А наступного разу ми поговоримо про інші цікаві правила, які допомагають нам захищати себе від туберкульозу та мати багато енергії та сил. Обіймаю вас! Па-па!